Є знижки на Т-септ 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Відділенні в нас виламало двері в оперблоці. Ми тоді дитину ховали під час операції, ховали під стіл, анестезіологи знімали.
Хірург пригадує момент ворожого ракетного удару. У серпні 22-го вибуховою хвилею вмить вибило 120 вікон. Найбільше у пологовому відділенні. Їх до морозів у Сарненській лікарні оперативно замінили.
Синочка Тимофійчика.
Первісток?
Ні, третій.
У палаті понад 20 градусів тепла показує на термометрі породілля Ніна. 2 дні, як народила третього сина Тимофія.
Якби не були якісні, то б тянуло б десь звідкись. Холодно було б, а так ні, насправді дуже тепло. Тому я впевнена, що вони вікна були добрі, поставили.
Однак перевірка правоохоронців показала: склопакети, на які з міськбюджету витратили 1 200 000 гривень, такі неякісні. Наразі головний підозрюваний – керівник лікарні.
Проявив службову недбалість в тому, що не проконтролював виконання договорів по ремонту медичного закладу. Внаслідок цього було поставлено неякісні вікна та комплектуючі до них.
Головного лікаря відсторонили за рішенням суду під домашнім арештом. Його позиція та колективу: за неякісні вікна мають відповідати підрядники, які встановлювали їх.
Я дивлюсь на це вікно. Для мене воно якісне, нормальне, воно працює, відкривається, закривається. А як визначити, що воно неякісне? Та фірма, яка робить ті вікна, вона знає, що робить, які вікна, вона може порівняти. Фахівець, мабуть, може глянути на один профіль і вже знати, чи це воно роблено з того матеріалу, за який заплачений, або не з того матеріалу. Але відповідає щось тільки завжди головний лікар.
Вікна встановлювали дві різні фірми. Медзаклад подав на них до суду. Лікарів підтримали і в міській раді Сарн, яка без тендеру виділила кошти на ліквідацію наслідків обстрілу, аби було швидше.
Це звичайний господарський спір, який вирішується у господарському суді між двома суб'єктами господарювання. В нашому випадку це лікарня та постачальник вікон.
Після розслідування поліції лікарня звернулася до підприємців, які встановили неякісні вікна, але підрядник не відреагував. Тож медзаклад звернувся до суду. Він і вирішить, хто відшкодує збитки – керівник лікарні чи постачальники. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.